Люди, ми по такому багатству ходимо. Кожна рослина, яка нас оточує, покликана нас зцілювати. Це все створено Господом для нас. Ось і наступна рослина нами недооцінена – мокриця, мокрець або зірочник середній. Як ми на нього сердимося, бо не встигнеш виполоти, як він знову виростає, як гриб. Насіння цього надокучливого бур'яну дуже швидко проростає, а його схожість становить 30 років, уявляєте? Ця рослина високо ціниться у народних цілителів, бо має унікальний хімічний склад, який сприяє зменшенню доброякісних пухлин. Відвари і настої із мокрецю допомагають при запорах, дисбактеріозі, бронхіті, запаленнях легенів, лікують щитовидку, печінку, катаракту, псоріаз. Сік з мокриці бореться з анемією, зміцнює імунну систему, розлади шлунково-кишкового тракту. Компреси, ванни, розтирання лікують радикуліт, подагру, суглоби. Ним навіть закапують очі при запальних хворобах. Мокрець добре підходить і для овочевих салатів. Він схожий за смаком на шпинат. Та й смузі з нього виходить дуже класне.